Після дві тисячі двадцять сьомого року всі українці офіційно можуть проживати у Нідерландах наступні три роки абсолютно без усіляких перешкод. З цим документом українські біженці мають упевненість щодо свого подальшого перебування у Нідерландах і можуть продовжувати робити внесок у суспільство. Бачите, як на сайті пишуть: робити внесок у суспільство. Комунізму у Нідерландах не було ніколи, але внесок у суспільство і лозунги комуністичні, соціалістичні тут дуже сильно присутні, щоб ви тут не розслаблялися і не думали, що вам все будуть давати на блюдечки. Мої дорогі, ви як курочки бройлерні, ви як свинки, а свинки приносять користь тільки після своєї смерті. Тому вас задобрили, нас задобрили, нам дали житло, нам дали виплати, нам дали, знаєте, як ото кажуть, кость собаки кинули, але тепер давайте відпрацьовуйте. Ну, що, в принципі, теж по-чесному. Чому вони мусять для якихось е, vreemde mensen, да, для якихось дивних людей з інших країн робити умови кращі, ніж для своїх власних нідерландців? Звичайно, що нідерландці, звичайний люд буде повставати проти цього. Що ви думаєте з цього е, приводу? Пишіть, будь ласочка, в коментарях.